Мої шанування, друзі, вітаю вас! Це «Територія спротиву» і я, Oleksandr Musienko. В цей день, 18 лютого, спеціально для вас оперативна інформація, найважливіші події. Отже, розпочну із того, що Сили оборони України продовжують завдавати успішних ударів по території ворога. Не тільки росіяни можуть, ведучи переговори, розказувати про те, що вони щиро прагнуть миру, а насправді бити по українській енергетиці та продовжувати знеструмлювати українські регіони. Поки ворог задіює свої дрони та ракети проти нас, у нас немає іншого виходу, окрім як оборонятися. А оборонятися найкраще та найефективніше, переносячи війну на територію Росії, аби вони бачили всі наслідки путінської агресії, розпочатої проти нас. Тому удари продовжуються. За минулу ніч було атаковано НІІ «Прогрес». Воно знаходиться в Чебоксарах. Це підприємство, яке використовується для виготовлення, в тому числі мікроелементів та технологічних складових для виробництва високоточного озброєння Росії. Тому об'єкт військово-промислового комплексу. Якщо ми подивимося, то за минулі кілька днів таки наші сили оборони та безпеки прицільно б'ють по таких об'єктах, саме по заводах, саме по підприємствах. Тому що мета – зменшувати потенціал ворога, зменшувати їхні спроможності. І знаєте, військово-промисловий комплекс – це як ланцюг такий. І якщо з цього ланцюга виривати поступово ось ці елементи, він зрештою має посипатися. Звичайно, роботи ще багато, тому що об'єктів таких чимало, і вони розкидані в різних регіонах Росії, на різних територіях. Але, як ми бачимо, українські спроможності постійно зростають. І наші діпстрайки 2023 року, коли міг бути 1 на 2-3 тижні, такий масштабний, це уже не порівняти з тим, з чим ми ввійшли в 2026 рік. Практично щоденно, щодобово по території Росії. І ця робота, безумовно, що буде тривати. Тим часом у Швейцарії, в Женеві, завершився другий день перемовин української делегації, американської та росіян. Обговорювали в тому числі, як зазначається, і військовий блок питань, і політичний. І ось тут розділилися, як зазначає президент України Володимир Зеленський, який провів, відповідно, онлайн-зустріч із представниками із нашої делегації, каже глава держави про те, що якраз в військовому плані є прогрес, а ви пам'ятаєте, я розповідав, друзі, що саме на безпековому треку Україна наполягає в першу чергу, ну тому що це ж зрозуміло, погодьтеся, має бути припинення обстрілів, припинення вогню, фіксація припинення вогню по лінії бойового зіткнення, а не так, як завгодно росіянам, ідіть туди, туди, туди і так далі. Ні.
Тільки лінія бойового зіткнення, і це відправна точка для ведення подальших перемовин. Чому? Це дуже важливо для того, щоб продемонструвати готовність Росії або неготовність до дійсно миру і до того, щоб припинити цю війну. І тоді можна вести подальші питання, політичні, обговорювати всі моменти непрості, складні та чутливі, які є в цих 20 пунктах. І з політичної точки зору прогресу немає, каже президент України Зеленський, маючи на увазі питання територій, а також контролю Запорізької атомної електростанції. Рустем Умєров, голова української делегації на переговорах, теж сказав про те, що були складні, непрості, але є певний прогрес. В свою чергу, голова Офісу президента України Кирило Буданов заявив, що перемовини були складні, вони були важкі, але все ж таки потрібні. І надалі буде зустріч найближчим часом, говорить пан Буданов. Ну і найголовніше, що написав очільник Офісу президента, вистоїмо. Це дуже важливо чути і бачити, що наша делегація відстоює національні інтереси. Але не обійшлося і без цікавих моментів безпосередньо під час цієї зустрічі. А зустріч 18 лютого була менша, вона була коротша по часу, ніж 17 лютого. 17 лютого говорили понад 4 години, цього разу десь близько 2 годин. І от що цікаво трапилось, зустріч уже завершилась, вийшли делегації, а потім Мединський, голова російської делегації, повернувся до готелю «Інтерконтиненталь» в Женеві, де і відбувалися перемовини. За його словами, він нібито зустрічався з членами української делегації, приватно, без участі Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, зі слів Мединського. Так само журналісти помітили і представників української делегації в цей час. Як би там не було, що би не намагався розповісти Мединський, які б історичні екскурси не робив, що би він там в риториці не намагався вправлятись, подивимося найближчим часом. Це буде найкращим індикатором, як швидко Росія знову зустрінеться, які рішення і на які поступки вони готові будуть піти. І це буде індикатором. Нагадаю, що Кирило Буданов, очільник Офісу президента України, чітко передбачав хід подій. Ще в своєму інтерв'ю для Суспільного, практично останньому інтерв'ю на посаді начальника головного управління розвідки, пан Буданов заявляв про те, що лютий – це вікно можливостей для перемовин. До кінця лютого залишилося не так багато, менше 2 тижнів. Тому подивимося. А що ж, якщо ні? Тут виникає запитання. І тут New York Times з посиланням на джерела в розвідувальних співтовариствах різних країн пише про те, що Путін продовжує залишатися одержимим війною і готовий воювати від 18 місяців до 2 років, до фактичної окупації повністю Донеччини. Що це є його мета, і попри все він сподівається її досягти. Якщо не дипломатичним, то військовим шляхом. Він впевнений, що російські війська можуть здобути перевагу. Про це говорить не тільки New York Times, інші джерела так само, і навіть керівник Рейнметалу, одного з найбільших оборонних концернів в Європі, каже про те, що цього року війна може не завершитися, російсько-українська. Але що ж робити Путіну, якщо він втрачає зараз ресурси, якщо в Росії фіксується тенденція? З одного боку, певні регіони збільшують виплати на контракти, а інші зменшують. Але навіть збільшуючи, чому збільшуються там в 10-12 разів в порівнянні з тим, що було 2 роки тому, коли Путін вперше оголошував ось такі набори контрактників? А тому, що не так багато бажаючих, тому що бачать, що реально відбувається, і не так-то сильно хочуть іти. Відтак, що ж може відбутись надалі? Росії потрібно буде оголошувати часткову мобілізацію. Можливо, саме з цією метою зараз там фактично закручують все, що ще було недокручено з гайок, забороняють месенджери WhatsApp, планують з 1 квітня остаточно заборонити Telegram, а російських військових перевести на соцмережу Макс. Хоча, якби це все працювало, вони б не крали у нас там сім-картки, не намагалися різними обхідними способами, маневрами підключатися до зв'язку. Теж не все просто. Але вони хочуть закрутити максимально гайки, тому що передбачають, що може бути хвиля обурення, дуже серйозна для Росії внаслідок рішень про мобілізацію. Плюс це серйозне навантаження на російський бюджет, а доходи щонайменше від нафти скорочуються, попри все, що би не говорили. Цікавий нюанс, що, як повідомляє The Moscow Times і не тільки, в Росії почали банкрутувати нафтові компанії. Так, це ще не означає економічний повний крах Московії, на жаль, але це певні тенденції. Крім того, можу сказати, що погода в Балтійському морі явно, ну знаєте, як на замовлення України. Це той, скажімо, час, і це якраз той момент, коли циклон, який несе стихію, морози та снігопади, якраз грає нам на користь. І треба тут подякувати Господу за те, що там така погода, тому що без криголамів ходити зараз російським нафтовим танкерам через Фінську затоку не можна. В Приморськ, наприклад, або в Усть-Лугу, де найбільші порти сконцентровані. Треба чекати криголами. Криголами формують каравани, яких треба, ну, збирати на 5-7 днів, ставати в чергу. Тобто це простій, це втрата коштів, це треба чекати. Потім, звичайно, Є проблеми з транспортуванням. Якщо б європейці ще заарештували російські танкери, блокували їм Балтійське море, то ситуація б ускладнювалася, і це ще більше би позбавляло Путіна фінансів на війну. Якщо все добре в Росії з суспільною думкою, то чому ж немає ось цих лав добровольців, які не за гроші, а з поривом серця йдуть? Не спостерігаються черги військкомати. І потрібні постійно гроші. І тому треба зменшувати спроможність до грошей. Росія боїться певних процесів, які можуть відбуватися через оголошення мобілізації. Але ми хочемо і щоб партнери наші були послідовні, тому що, як повідомляє агенція Forbes, міжнародне видання, так от Євросоюз нібито видав тимчасовий дозвіл Угорщині та Словаччині на те, щоб через Хорватію транспортувати російську нафту. Погана ознака, тому що все ж таки від російської нафти потрібно відмовлятися. Ну а Угорщина і Словаччина мають постійні ультимативні претензії до нас, щоб ми відновили транспортування нафти через нафтопровід «Дружба». Так не ми його знищували. Висловлюйте ультиматуми Путіну, скажіть. Ну от прем'єр Угорщини каже, що Путін нічим не загрожує Євросоюзу. Так скажіть прямо, якщо... Чого ж ви і не треба Росію боятися, каже Орбан. Ну якщо не боїтеся, заявіть про це прямо Путіну. І вимагайте не бити по об'єктах нафтової і нафтогазової інфраструктури України. Більше 19 ударів, а вже й можливо більше, тільки по інфраструктурі Нафтогазу було завдано Росією від початку 2026 року. І це всі бачать, це всі знають. Тож чому до нас претензії? Не до нас це треба адресувати і висловлювати. Тому робота триває, робота на посилення нашої обороноздатності, попри все, тому що ми маємо вистояти, як сказав Кирило Буданов. Щоби знати більше, підписуйтесь на канал ТРО Медіа та YouTube канал Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!